Всім привіт! Сьогодні буду готувати млинці з кабачків у вигляді полосочок з копченою грудинкою, колбаскою і сиром. Нам сподобалось. Сподіваюсь, і вам сподобається. Готуємо. Беремо шістсот грамів кабачка і натираємо. Солимо і відставляємо. Нарізаємо п'ятдесят грамів грудинки, п'ятдесят грамів ковбаски і п'ятдесят грамів сиру.
You are the one that lights the fire. I am the one who takes you higher. I love your voice when you say my name. That's my name, that's my name, that's my name.
Пучок зеленої цибулі теж нарізаємо. Повертаємося до кабачка, віджимаємо його. В сік додаємо яйце і змішуємо. сто п'ятдесят грамів борошна додаємо пів чайної ложки розпушувача і висипаємо, замішуємо тісто. Додаємо чесничок. Всю нарізочку висипаємо до тіста.
करेगा जैसे मैं करती।
І додаємо кабачок. Солимо, перчимо за смаком. Все тісто я висипаю в кондитерський мішок. На розігріту сковорідку викладаємо тісто у вигляді полосочок і підсмажуємо з обох сторін. Готові млинці викладаємо на паперовий рушник, щоб зійшла зайва олійка. Всім смачного!